А сьогодні ми посетили нашого працівника, стан його задовільний. Я думаю, скоріше всього, через місяць, другий він вже буде в строю. Можу сказати, що на сьогодні в результаті тих напрацювань, які вже є, можу сказати, що є особа, зібрані доказові матеріали, буде підозра, оголошена ця підозра, підозрювана. Але потрібно ще працювати. На теперішній час працюють всі підрозділи Харківської поліції, працюють працівники департаменту карного розшуку та інших підрозділів кримінальної поліції, Національної поліції України, саме тут, в місті Харкові, з метою розкриття такого жахливого злочину, скоєного відносно нашого працівника поліції.